Слова, які ми щойно почули, можуть викликати відчуття тривоги. Насправді ж, вони є великим посланням надії. Бо якщо з одного боку Ісус ніби описує стан душі, того, хто бачив руйнування Єрусалиму, і думає, що настав кінець, то водночас він звіщає щось надзвичайне. Саме в годину темряви і відчаю, коли здається, що все розвалюється, Бог приходить, Бог наближається, Бог збирає нас, щоб нас спасти. Ісус запрошує нас мати більш проникливий погляд, мати очі здатні до внутрішнього прочитання історичних подій, щоб відкрити, що навіть у сум'ятті наших сердець і нашого часу є непохитна надія, яка променієспіранс отже, у цей всесвітній день убогих зосередьмося саме на цих двох реальностях страху і надії, які завжди змагаються на полі нашого серця. Перш за все, страх це почуття поширене в наш час, коли соціальна комунікація. Посилює проблеми і травми, роблячи світ менш безпечним, а майбутнє більш невизначеним. Євангеліє Євангелія сьогоднішньої літургії також починається з образу, який проєктує страждання людей на космос, і робиться за допомогою апокаліптичної мови. Сонце затмариться, і місяць не дасть свого сяйва. Зорі впадуть з неба, і сили небесні захитаються. Якщо наш погляд зупиниться лише на хроніці подій, то в нас запанує страх. Адже і сьогодні ми бачимо, як темніє сонце і гасне місяць, бачимо голод і злидні, що гнітять багатьох братів і сестер, бачимо жахи війни і смерть невинних. і перед обличчям такого сценарію ми ризикуємо впасти в зневіру і не помітити Божу присутність у драмах історії. Цим самим ми прирікаємо себе на безсилля, бачимо навколо себе зростаючу несправедливість. Яка спричиняє страждання бідних, але приєднуємося до покірної течії тих, хто через зручність щелінощі лінощі думає, що так влаштований світ, і я нічого не можу з цим вдіяти. Тоді навіть сама християнська віра зводиться до нешкідливої побожності, яка не заважає силам цього світу і не призводить до конкретного залучення, до діл милосердя. І поки частина світу приречена жити в нетрах історії, поки нерівність зростає, а економіка погіршує становище найслабших, поки суспільство віддається ідолопоклонству грошам і споживанню, трафляється бідним і відкинутим, нічого не залишається, як продовжувати чекати. Продовжувати чекати, каже папа. Але саме в цьому апокаліптичному образі Ісус запалює надію. Він широко відкриває наші горизонти, розширює наш погляд, щоб ми навчилися помічати навіть у непевності та болю світу присутність Божої любові. Яка стає близькою, яка не залишає нас, яка трудиться заради нашого спасіння. Дійсно, Євангелія говорить нам, що саме тоді, коли затмариться сонце, місяць перестане світити, і зорі впадуть з неба. Побачать сина людського, що йтиме на хмарах з великою силою і славою, і він збере своїх обранців з чотирьох кінців світу від краї землі аж до краю неба. Цими словами Ісус вказує насамперед на свою смерть, яка незабаром відбудеться. І справді на Голгофі сонце затмариться і на світ опуститься темрява, але в ту ж мить Син людський прийде на хмарах, бо сила Його Воскресіння розірве кайдане смерті. Вічне життя, Боже. Воскресне темряви гробу, і з уламки в історії, пораненої злом, народиться новий світ. Це надія, брати і сестри, яку Ісус хоче нам сповістити. Він також робить це через прекрасний образ. каже: подивіться на смоківницю. Він, бо коли її гілка набрякне соком і випустить листя. То знайте, що літо близько, так само і ми покликані читати події нашої земної історії. Там, де, здається, є лише несправедливість, страждання і бідність, саме в цей драматичний момент наближається Господь він стає близьким до нас, щоб визволити нас з неволі і наповнити життя близько. І ми його учні є тими, хто через Святого Духа може посіяти цю надію в світі, не йдеться про те, щоб кинути комусь монету. Той, хто дає пожертви, я запитаю дві речі. Чи ти доторкаєшся до руки того, хто простягає? Чи ти просто кидаєш цю монету? Ти дивишся в очі людині, яка потребує, чи дивишся в іншу сторону? Ми є його учнями, і ми є тими, хто через Святого Духа може посіяти цю надію у світі. Ми є тими, хто може і повинен запалити світло справедливості та солідарності в той час, як темрява закритого світу посилюється. Ми є тими, хто з його благодаті сяє саме наше життя. Пронизане співчуттям і милосердям стає знаком присутності Господа завжди близького до страждання бідних, щоб зцілити їхні рани і змінити їхню долю, брати і сестри, не забуваймо. Християнська надія сповнена в Ісусі і реалізована в Його Царстві. Потребує нас і нашої відданості віри, що діє через милосердя християн, які не відвертаються в інший бік. Я дивився на одну фотографію яку зробив один фотограф римський. Він виходив з ресторану, бачив, як дорослі люди майже літнього віку. Це було зимою, в зимовий час. Жінка була дуже гарно прикрита, зодягнута в дорогу шубу, а в дверях була жінка в Бога, яка була просто на землі, просила пожертвує а ця жінка дивилася в іншу сторону це стається кожного дня запитаємо себе чи я дивлюся в іншу сторону коли бачу вбогість бідність потребу страждання іншого біль інших один теолог в дев'ятнадцятому столітті казав, що віра християнська має в нас народжувати цю містику з відкритих очей, ні духовість, яка втікає від світу, але навпаки, віру, яка відкриває очі на страждання світу і нещастя в бідних, щоб проявити таке ж співчуття, як Христос. За конкретну відповідальну духовність, чи я відчу, відчуваю цю потребу в богах, які не мають роботи, не мають що їсти, які є відкинуті на узбіччі суспільства. І ми не ми повинні дивитися не тільки на великі проблеми бідності у світі, але й на те, що ми навколишнє середовище якому ми живемо через наше наполегливе прагнення до справедливості, через те, щоб ділитися своїми благами з тими, хто бідніший, через нашу соціальну і політичну прихильність до поліпшення реальності навколо нас, можливо, нам здається, що це не так багато, але наше мало буде подібне до перших листочків на смоківниці, перечуття літа. Яке вже близько Дорогі друзі, в цей всесвітній день убогих. Я хотів би пригадати застереження кардинала Мартіні. Він сказав, що ми повинні бути обережними, щоб не думати, що спочатку є церква, солідна сама по собі, а потім є бідні, про яких ми вирішили подбати. Насправді ми стаємо церквою Ісуса в тій мірі, в якій служимо бідним, тому що тільки в такий спосіб церква стає собою, тобто домом відкритим для всіх, місцем божественного співчуття до життя кожної людини. Я кажу це церкві, я кажу це урядам і міжнародним організаціям. Я кажу це всім і кожному. будь ласка, давайте не забувати про бідних.